Сьогодні, 1 листопада, день пам'яті переходу до вічності праведного митрополита Андрея, надзвичайно великого благодійника, зокрема того шпиталю, який так і називається шпиталь Шептицького, і маємо чергове чудо за його посередництвом, бо ми поблагословили цей мобільний шпиталь, який поїде на південь, на схід нашої держави, там, де є дуже і дуже потрібно. Тому я вітаю серед нас пані Улю, яка є водночас мамою цієї чудової дівчини Савіти, яка приїхала сюди до нас, щоб віддати, приїхала з Німеччини, віддати тут найдорожче своє життя за нас, уявімо собі. І материнство не припиняє свого служіння і істоти, материнство далі живе. Коли пані Уля втратила дитину, Савіту, тут в нас на фронті, вона була співініціаторкою зробити щось добре, щоб далі продовжувати служіння материнства. І ось це є цей чудовий проект.
І благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони.
Mir ist gesagt worden, dass Savita so
Савіта врятувала життя багатьох солдатів. Вона вже це не може робити напряму, але вона буде з неба споглядати на наших людей і їх рятувати, опікуватися ними. Я маю такий намір заснувати фонд, який буде так і називатися – Фонд Савіти Діани Ваґнер. І той фонд буде мати завдання провадити ті проекти, якби це хотіла робити Савіта тут, в Україні. Це буде тривати декілька місяців, але найпізніше, наступного року, ця справа уже буде зроблена. Дякую вам.
Danke. Дякую.